Назад у СІЗО українську льотчицю Надію Савченко з Московського інституту імені Сербського, де вона проходила психіатричну експертизу, знову перевезли до слідчого ізолятора. Хоча про закінчення експертизи слідство офіційно так і не повідомило. Сьогоднішнє засідання Басманний суд Москви переніс на сьоме листопада. Захист українки намагався оскаржити відмову слідчих долучати до справи докази її невинуватості. Як повідомили адвокати Савченко, їм так і не вдалося побачитися з підзахисною і, головне, коли це може відбутись, наразі теж невідомо.
В России сегодня праздники начинаются. Сегодня Хэллоуин, кстати. А кончится Днем народного единства четвёртого числа, и только пятое число будет первый рабочий день. Ну, в России вообще сплошной один Хэллоуин, так сказать. Поэтому мы не знаем, что будет происходить в эти дни, вы понимаете. Вот это будут нерабочие дни, и даже если ее поместят в СИЗО, мы не можем ее посещать в праздничные выходные дни. Вот это нас очень беспокоит, признаться.